Дорогі славутичани, Господь сподоблює нас знову святкувати одне з найбільших і радісних свят церковного року, свято Великої Перемоги, Воскресіння Христове, Пасху, Великдень. Свято, яке змінило історію цілого людства, свято, яке приносить у цей світ велику любов, любов Бога до нас, людей. Свято перемоги добра над злом, перемоги світла над темрявою, перемоги правди над неправдою. Ми знову чуємо в наших храмах той воскресний пасхальний тропар. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Знову святкуємо Воскресіння Христове в особливих умовах війни, в умовах великого болю для багатьох українських родин, в умовах великих ран, яких завдала ця війна, напевно, кожній українській родині. Ми молимося сьогодні у ці пасхальні дні за кожного українського воїна. Пасха як символ Воскресіння Христового. Це для нас, сучасних українців, це не просто хліб, але це наша молитва. Молитва тих, хто її випікає, теплота рук. Це сльози мами, яка пече Пасху і думає про свого сина, який є на фронті. Це сльози мами, яка випікає Пасху і думає про свого сина, який є в полоні. Це сльози мами, яка випікає Пасху і надіється отримати звістку про сина, який пропав безвісті. Це сльози мами, яка понесе пасхальні страви не тільки до храму, щоб їх освятити, але яка понесе це пасхальне яєчко і пасочку на кладовище, де спочиває її син, де спочивають ті, хто віддав найбільше, віддав своє життя, щоб ми могли жити. Свято Воскресіння Христового огорнімо своєю молитвою і пасхальною радістю тих, хто сьогодні в окопах, кожного українського воїна, який докладає всіх зусиль, щоби наблизити нашу перемогу. Огорнімо тих, кому сьогодні є найважче, найскладніше, хто втратив рідних і близьких. Поділімося пасхальним яєчком з тими, хто прибув до нашого міста, до нашого Славутича з різних куточків України, бо втратив свій дім і знайшов тут прихисток. Поділімося тою пасхальною радістю з тими, хто перебуває в шпиталях, в лікарнях, в медичних закладах і лікує рани війни. Нехай і світле свято Воскресіння Христового наповнює наші серця вірою, надією і любов'ю.
Щоби, вітаючи один одного тим радісним християнським привітом «Христос воскрес, воістину воскрес», ми усвідомлювали і розуміли, що з нами Бог. І як Він переміг своїм воскресінням смерть, так ми обов'язково переможемо того ворога, який прийшов на нашу землю і безжально забирає життя, бо з нами Бог і з нами перемога. Зі світлим святом Воскресіння Христового! Христос воскрес, воістину воскрес!